На продаж Ford Edge 2020 року. Повнопривідний, коробка автомат 2.0. Ось такі у нас пошкодження. Тут та ось тут. Трішки тріснута фара. По всьому іншому машина в ідеальному стані. Решта все ціле, салон повністю цілий. Тут деякі стріляні подушки. Так, чистий салон, шкіра. На сперку передачі, екран. У нас дверна карта. Машина досить об'ємна, сімейна, з високим кліренсом.